Доброго дня. Нам треба зібратися в школу до четвертого класу. Що нам потрібно? Все. Я не знаю, де поділося то, що ми минулого року купляли. Десять ручок, ви уявляєте, десять. Ти їсиш їх чи що, я не можу поняти. Що ти либишся? Чи ти думаєш, мама з татом мільйонери? В мами колись була одна ручка на всі одинадцять років. Вот вона. Давайте, власне, з ручок ми і почнемо. Що це в тебе? Які сердечки і бублики, ти що? Скільки оце коштує? Скільки? Я розумію, що вона зручна і класно пише, але за такі гроші вона ще має в хаті прибирати і їсти варити. Положи, бо татові доведеться кредит брати, якщо поламаєш. О, дивися, а отакі. А ця скільки коштує? Не хочеш таку? Давайте нам п'ять. На тиждень, я надіюся, вистачить. Що тобі весело сьогодні цілий день, я не можу поняти. Йди отам знизу, бачиш, щоденники лежать, піди вибери собі. Я поки на зошити подивлюся, скільки тобі їх треба? Скільки? Це на цілий клас чи на половину? Боже, мене вже в очах рябить, а такі, знаєте, простенькі зелені, ото сині, таких немає. Що, мама? Головне, що тут, а не на зошиті намальоване. Так, все, рахуйте нам оці зошити, давай сюди. Ти що, закритими очима вибирала? Бо яке страхіття, оце буде з таким бажанням вчитися, скажіть мені, пожалуйста. Та ще й дороге, напевно. Ну, що я й казала, добре, давайте. І далі все по списку, зберіть нам, будь ласка. Все? Це ще що таке? Яка червона ручка? Ти що, вчителька? Чи що, поклади на місце, будь ласка, не дратуй маму. Що там разом вийшло? Ага, дякуємо. Тримай. Щоб за рік я жодного разу не чула, що тобі щось треба.